Доброго дня, я Наталія, психолог серця Азовсталі. Що вас хвилює, чим я можу вам допомогти?
Доброго дня, Наталя. Мене звати Ольга. Я працюю і ввечері я не можу розслабитися. Говорять, що ти ходиш з таким обличчям. Тобто так м'язи напружуються, і я би хотіла, щоб ви мені допомогли з цим питанням.
Ну, я навіть можу так припустити, що у вас відчуття застиглої маски може бути.
Ну, напевне, це так, да, звучить.
Угу, так воно виглядає. Це дійсно відбувається, коли дуже багато напруження. І напруження це може бути не тільки від перевтоми, не тільки від стресу. Напруження може відбуватися, коли ми про щось думаємо, ми в чомусь зосереджені. Всі емоції, які відбуваються в цьому процесі, вони застигають на обличчі. Тобто напруження воно не покидає. І є дуже класна вправа, щоб позбавитися застиглої маски. Це вправа, яка робиться м'язами обличчя. Вона дуже проста, може вас позбавити навіть зморшок, тобто це як такий ліфтинг відбувається, тому що працюють м'язи обличчя. Я хочу вам запропонувати це зробити разом зі мною, добре?
Да, чудово.
Угу.
Спробуємо.
Так, ми заземляємось, тобто ножки ми кладемо на підлогу, угу. Тобто відчуваємо підлогу, так можна і постукати трошки, налаштуємо дихання. Ми дихаємо зараз в своєму темпі. Вдих, видих, вдих, видих. Ми піднімаємо брови вверх, ніби ми здивовані, і опускаємо вниз. Піднімаємо догори брови і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. І дихаємо. Зараз ми заплющуємо очі і відкриваємо, але заплющуємо дуже міцно. Заплющуємо і відкриваємо. Заплющуємо і відкриваємо. Заплющуємо і відкриваємо. І дихаємо повільно. Зараз ми будемо посміхатися і хмуритися. Ви вже посміхаєтеся. Посміхаємось. Це дивно, правда, виглядає. І нахмурюємось. Посміхаємось і хмуримось. І ще один раз. Посміхаємось і хмуримось. І дихаємо. Коли ми донапружуємо м'язи щелепи, ми даємо сигнал нашому мозку, щоб далі ці м'язи розслаблювалися. Є навіть таке поняття, що сміх лікує, знімає напругу. Так? Є навіть така терапія, сміхотерапія. Ми напружуємо м'язи щік, тобто ми надуваємо щоки свої максимально і випускаємо потім повітря, якби робимо кульку.
Коли ми набираємо повітря, ми напружимо наші щоки максимально, надуваємо їх прямо. І ще раз. Скажіть, як відчуття у вас? <laughs> Крім сміху. Ну, настрій точно змінився.
Ну, да, мені спати перехотілося після праці.
Але якщо зосередитись на своєму обличчі, які у вас відчуття? Є застиглої маски?
Ну, зараз ні, може вивести емоції нема.
До речі, дуже важливо розпізнавати свої емоції і проговорювати, що це за емоція. Не кожному це вдається, але це можна цьому навчитися. І оця вправа, яку я показала, по суті ж, це нагадує наші емоції. Да? Тобто ми, коли піднімаємо брови, це як здивування. Да? Можна от навіть там проговорювати, коли робиш вправу, я здивований. Потім, коли заплющуєш очі, це як, ну, мені страшно, да, по суті. Можна говорити емоція страха, проговорювати собі в голові. Ну, коли посміхаєшся, це ясно, тобто мені смішно, в мене емоція радості. Коли хмурий, то я, можна сказати, сердитий. Да, я сердитий зараз. А як ви думаєте, яку емоцію можна назвати?
Удивлення.
Ну, у кожного своя асоціація, і це може бути у вас здивування. У мене, наприклад, як така, я пишаюсь чимось, такий пихатий. І якщо підключати розпізнавання цих емоцій, говорити собі в голові, ми ще навчаємося досліджувати, як в нашому тілі відображаються наші емоції. Ми не завжди можемо їх розпізнати, але тіло мимоволі підключає м'язи і показує це на обличчі. Навіть говорять, да, там люди, які говорять одне, а емоції на обличчі інше.
Да, «Теорія брехні» фільм. Там.
Так, це говорить про те, що наші м'язи підключаються мимоволі. І ми таким чином можемо досліджувати себе, і коли ми визначаємо, яка емоція в нас зараз, ми називаємо і проживаємо таким чином. Це дуже корисно, коли емоції такі досить негативні. Наприклад, от я відчуваю страх, у мене навіть дихання таке сперте починається. Я можу заплющити очі і сказати, мені страшно. І коли ви визначаєте емоцію, проговорюєте, ви вже її проживаєте, становиться легше. Я ще хочу запропонувати впродовж цієї вправи зробити самомасаж обличчя. Він теж дуже корисний. Коли ми донапружуємо наші м'язи обличчя і розслабляємо, самомасаж допомагає кровообігу налаштовуватися, прискорюється і допомагає нашим тканинам обличчя, і це про нашу молодість, і це про зняття напруги, і це про релакс. Якщо це робити перед сном, це ще покращує процес засинання. Як робиться самомасаж? Ми можемо взяти кістки наших пальців, але давити дуже обережно, масажувати, не натискати щільно, щоб не нашкодити собі. Спробуємо.
Ну, да, звичайно.
У нас є точки над бровами посередини. Беремо пальчики, складаємо ці кісточки і над бровами. Угу.
Тіло розслаблене наше, всі інші частини. Тепер біля вушних раковин, там такі ямочки, чуть вище. Угу. Під очима шукаємо кістки великі. Угу. Щоки під скулами, під кістками великими. Угу. Пошукали ці кути щелепи. І тут під кутами щелепи. І можна підборіддя. Угу, посередині. Угу. Закінчили. Як ви?
Я чувствую, що м'язи є, застиглость і скованість ушла.
Угу. Тобто маски застигли вже немає.
Ні, я думаю, що ні.
Є посмішка.
Так.
<laughs> Це класно.
Дякую, Наталя, за цей комплекс. Я буду його робити.
Це дійсно дуже корисні вправи, їх можна робити тоді, коли це потреба є, ви відчуваєте, і коли немає потреби, а як ритуал робити кожен ранок. І лімфооток буде йти від обличчя, кровообіг, і ця маска буде спадати. Або перед сном можна м'язами обличчя попрацювати без масажу вже. Цього буде достатньо перед сном для того, щоб зняти напругу з обличчя і можна було засинати.
Дякую.
Дякую вам, бережіть себе. Красоти вам і здоров'я!